Всім привіт! <clears throat> Добрий день! Вийшла з готелю і йду на прогулянку. Вас взяла з собою. Зараз зайду в Dunnes Store. Ну, мені здається, що той магазин, що я хотіла, він уже закритий. Ось, тому думаю, що я, напевне, вже запізнилася сьогодні. Може, завтра сходжу. Хотіла показати вам, там е, дуже дешеві речі продаються. Ще й зі знижками, бо він закривався якраз. Ну, я знаю, що це цікаво таке. Та й взагалі я ж е, по професії кравчиня, швея, швачка. І взагалі цікаво мені одяг показувати, і шити, і перешивати. Ось тому хотіла зайти. Ну, я думаю, що зараз ми то зайдемо, глянемо. Ну, мені здається, він закритий вже. Так, і ще я хотіла перебігти дорогу. Ну, щось я відчуваю, що не встигаю я. Тут такий рух пожвавлений, що мені не вийде зараз перебігти дорогу. Так, йдемо сюдою. Підемо тудою, кудою завжди. Тільки що я йду отак з території готелю, а це я йду по дорозі. Зараз зайду на, як він, на тротуар та й буду спокійно собі йти. Сьогодні, до речі, тепло. Гарна така погодка. Ну, як сказати, як для червня місяця, то непогано. Вчора було прохолодно, наче це травень, а може й квітень. Тому погодка тут, знаєте, така собі. Хто любить тепло, то, напевне, не сюди. Але зато тут зима не холодна, так що можна і взимку бути тут. Хто любить таку неморозну зиму. І зелену, тому що тут навіть взимку отак зелена трава росте. Можливо, вона і не росте, типу як м- вилазить. Але вона, так як снігу нема, і постійно волого і дощі йдуть, то вона зелена, газон зелений. І навіть деякі дерева зелені взимку. Ось так що тут, можна сказати, круглий рік весна. Але переміни постійні погоди, то дощ, то сонце, то вітер. Просто треба звикнути. Ось. Може, сьогодні підемо до заливу туди. У нас тут залив є.
Океан недалеко. І сюди вода доходить, але вона так не як відкритий океан, а просто як залив. Ну, кому, в принципі, цікаво, то можна подивитися по карті та й побачити. Містечко називається Шанон, якщо комусь цікаво. Ми його Шеннон називається, він, напевне, Шанон. Типу, правильно, щоб його так вимовити. Ось, можете подивитись розташування і побачити, що він біля води. Ми часто ходимо туди на залив, там є м- тренажери, поставили нещодавно. Такі на вулиці, металеві. І можна ходити, займатися безкоштовно. Там такі кущі, капець. Ось. Ну, я останнім часом щось розлінувалася і ходжу рідко, а взагалі-то хотілося б ходити хоча б пару раз на тиждень. Так, все. Чекаю світлофор. Машини їдуть. Вон там, бачите? Зараз я приближу. Он там Шанон. Он. Таун центр, бачите? Оце туди зараз ми підемо, але я думаю, що я запізнилася вже. Dunnes Store, то він буде працювати ще, напевне, годинку десь, а там, де продукти. А от там, де шмаття, то, напевне, що ні. Так, зелений, жовтий. Зелений дуже мало світиться по часу, а от жовтий ще вистачає, типу, щоб можна було бігти. Ось. Щас йдемо туди. Ну, це як сонце припікає, то таке враження, що дома. Повітря тут гарне, чисте, м'яке таке. Іноді навіть є запах, е, типу як моря, сольоний такий запах. Коли вітер дує з океану, то... Ну, взагалі ІРЛАНДІЯ – це ж острів. Але ми ближче там до, до однієї частини океану, то виходить, що якщо звідти вітер дує, то трохи пахне навіть морем. Ну, спочатку, як я тільки сюди приїхала, то взагалі відчувала запах цей. Ну, контраст такий між Україною і Ірландією. А вже коли я тут живу, то мені вже майже і я не відчуваю цей запах. Але відчуваю явно запах корів, ферми. Ось дивіться, яка красива тут. Які красиві квіточки ці маленькі.
Я навіть не знаю, що це. Це пітунія, ну це таке в нас і в Україні скрізь вони. А це я навіть не знаю, що це. А тут пітунія, дивіться, яка красива. Взагалі. Так, що ми заходимо сюди? Ось сюди йдемо. Такі машинки є для діток. Іграшки вон. Ну, таке, як у нас. Все як у нас. Навіть там чупа-чупсики можна придбати. Так, ну ми йдемо е, в той магазин, що я хотіла. Ось. А, і ще я хотіла зайти, подивитися фарбу для тканини. Джинси пофарбувати. Ми ось тут брали вже. Ось така чорна. вісім дев'яносто дев'ять вона коштує. Так, і ще може таку взяти. двісті п'ятдесят грамів. Так, ну, а який це колір? Ага, грей, блу. Кидаєш прямо оцю штучку в пральну машину і переш. Так, ну я зараз не хочу просто тягатися, бо я без, вийшла без ранця, то я не знаю. Не дуже хочеться зараз це воно з ним нестися. О, тут уже зачинено, це сюди я хотіла зайти, ну вже все, пізно. Так, нема. Тут чи він уже зачинився взагалі, чи, чи я пізно прийшла. Одне з двох. Ще завтра схожу, подивлюся. Так, ну йдемо на іншу сторону і підемо з вами дивитися на природу. Так, поки на паузу. Тут алкоголь продається. Тут і Subway є. Вон там. Так, звідси вийшли. А можна наш Lidl, туди ми ходимо по продукти.
Парковочка завжди забита, завжди куча людей. І сюди ми заходимо, Папа Джонс, іноді на морозиво. Морозиво коштує ріжок, такий, як ото в Макдональдсі колись був. Тут, до речі, також в Макдональдсі є морозиво, але не смачне, зовсім не таке, як в Україні. А не то, що я там хочу прикрасити Україну, ні. Я до того веду, що не смачне. І взагалі Макдональдс не дуже смачний. Бургери не такі зовсім. Ну, пару разів тільки купували. Я взагалі не дуже ні піцу люблю, ні Макдональдс. Ну, буває таке, що пробиваю, от прям хочеться. То пару разів купували, то не отримуєш задоволення від нього ніякого. І морозива немає там. Морозива ріжок в Макдональдсі немає. А от Папа Джонс є і дуже смачне. Стоїть два сімдесят п'ять. два євро сімдесят п'ять центів. Так. Я кажу ціни у місцевій валюті. Кому треба, хто звідки дивиться, той переведе на свою валюту. Зараз в Україні одне євро сорок гривень плюс-мінус. Ну от і рахуємо, що це виходить десь сто десять гривень морозиво ріжок. Не знаю, по чим зараз морозиво таке в нас вдома. Напишіть в коментарях, хто там їв його нещодавно, які там ціни зараз на Макдональдс, хто там їсть. Так, можемо зараз зайти в польський. Я туди хожу, в мене полювання на кріп. Мені потрібно кріп. Туди привозять в польський магазин. Ну, тут українці якби е, такі люди, що шукають продукти, які більш наближені до наших. Ось. І є тут польський магазин, він невеличкий, але там часто привозять таке щось схоже на наше. Я туди ходжу в основному за кропом, іноді за ковбасою. Що саме цікаво, коли я була в Польщі, ми коли тікали від війни, то спочатку поїхали в Польщу. То мені там продукти не подобались. Ну, крім молочки, от молочка мені там дуже подобалась. В Україні кращі продукти. А от коли вже приїхала в Ірландію, то порівняно з ірландськими польські виграють. Чаї тут є.
Так. Кава. Така ось. Так. Ну, зеленуха є. Якась цибуля, якась уже сторічна. Е, ця петрушка також у мене є петрушка. А от кропу нема. Огірки, до речі, є малосольні, напевне. Можна було б взяти. Еклери он є. Да, це еклери, що це таке? О, до речі, зараз дві штучки візьму. Спробую. Думаю, що я хочу? Ой, черниця є, черниця, подивіться, тільки що вона. Отака вже їй капець, я б її не їла. Так. Огірки вже їм також погано виглядають. Що тут ще є? Набори є для консервації навіть. Он можна свої огірочки зробити, тільки що вони старі вже такі. А чесничок молодий, до речі. Ой, горішки он є ліскові. Ось такий магазинчик. Так. А це я зараз візьму. Молочка. Такий творог я постійно беру. А, ну молочку я беру в польському також. Вон. Взяла два еклера, колбаска є різна. Коротше, все є. А що це таке цікаве щось? Якийсь бутерброд такий довгий. Не знаю, я таке не їм. А, і ще я тут беру квашену капусту. Мені подобається. Тільки її нема, то я іноді отаку беру. Вон таку у них квашену. Отаку я брала. Смачна. Євро сімдесят п'ять. І огірки квашені беру також у них. Ось такі є. Гарні, до речі. Так, а ці якось так стоять, що зараз ще впадуть. Так. І тут також якось дивно все стоїть. Ну ладно, піду на касу. Смалець брала тут. Так. Ну, вийшло два євро дев'ятнадцять центів. Не дешево. Як за два невеличких еклера. Ну, зараз ми їх спробуємо. Дегустація на місці називається, на ходу. Зараз, подождіть. Так, не знаю, наскільки вони свіжі, бо щось трохи присохло вон. Коротше. М?
Не супер свіжий він, але їсти можна. Взагалі-то я не солодкоїжка, але іноді хочеться щось таке, що нагадує мені про дім. Тому що в Ірландії... Хоча ні, еклери я бачила, ну такі довгенькі, политі глазур'ю, не знаю. Але в них крем був не заварний, а типу як масляний. І мені, якщо чесно, не дуже. Це більш похоже на наше. Тут щось середнє між заварним і масляним. Непогано. Дивіться, які тут кущі обалденні. Не знаю, що це за рослина, але вона шикарна. Ворони ходять он. М-м, погодка, подивіться, яка, це капець. М-м. Вертоліт там полетів. Гвинтокрил. З'їм трохи солодкого. Хоч підніму собі настрій, знаєте. Бо я цукру мало їм. Тільки з кавою раз в день. Там одна чайна ложка. І взагалі не дуже так сильно виступаю по солодких продуктах. Я так розумію, що падає рівень цукру в крові і пропадає настрій, мало енергії. Та й, якщо чесно, тут мало сонця. І сидиш там в номері, виходить, що коли ти не хочеш виходити на вулицю чи по якихось інших причинах, дощ іде, отримуєш мало сонця, відповідно, вітаміна Д. А як відомо, він також впливає на настрій. Тому сьогодні взяла себе в руки і вирішила вийти. Взагалі-то я дуже люблю гуляти, але не завжди виходить. Ну, в основному це зв'язано з погодою. Ну і ще є деякі справи, я вчу англійський зараз, перевчаюсь, так сказати. Тому що те англійське, що викладали в Україні, в школі, в універі, де я там вчилась, то це зовсім інший англійський. Тут є ще свій діалект, вимова інша. Взагалі-то важко.
Але я завжди думаю, що все одно це краще, що я в англомовній країні зараз, чим би я була, наприклад, чи в Німеччині, чи в Польщі, чи навіть в Норвегії. У нас багато українців туди також поїхали. Тому що все-таки англійська, вона з дитинства у нас. Як би там не було, ми її вчили, вчили. І в школі вчили, і в училищі в моєму випадку, потім в універі. Все-таки багато слів, і воно не так ем, страшно, так сказати. А от в мене, наприклад, подруга в Німеччині є. О, то капець. Ну, але нічого, пристосувалася. Вона також ем, швачка. Ну, і вона там